Пане Олександре, рада вас вітати. З нашої нас минулої зустрічі пройшло майже рік, і я хочу сказати, що це дуже важливо, що такі компанії, як ви, залишаєтеся в Чернігові і працюєте, попри все. Це ну, ще раз доводить концепцію незламності українців, де б вони не були.
Так.
Тож, ну, перше питання. Я б хотіла трошки ностальгії. А, ваша компанія Еко Комфорт Груп, вона досить відома на теренах Чернігова, за її межами. І всі добре знають, що Еко Комфорт Груп – це не тільки комфорт, це довіра, це відповідальність. З чого почалася саме ваша відповідальність?
Так.
Давайте поностальгуємо і а, згадаємо ваш перший об'єкт. Де він був в Чернігові і а, про що був взагалі цей об'єкт?
Ну і житлових об'єктів перший був це е, європейський двір, і це стосується е, е, житлових об'єктів. І там була така ситуація, що європейський двір, він взагалі, він, ми там були як співпартнери, то, тобто це був не наш об'єкт, ну, коли, а коли стало питання, що треба його заморозити, чи можливо його заморозити, то ми туди інвестували приблизно десь двадцять п'ять мільйонів гривень. Це нам дало можливість, ми його викупили, інвестували туди двадцять п'ять мільйонів, і це дало можливість завершити будівництво, по-перше, і по-друге, це ми зробили підстанцію десь два і три мегавати приблизно, і це дало можливість добудувати і будувати ще там інші об'єкти, які ми потім почали. Це вже був і друга секція Європейського двору, і парковий, і Ж К «Комфортний», це тільки в цьому місці. Потім у нас був ще Єлецький, і потім ще ми почали будувати е, на перехресті вулиць Гонча та Київська, і ще, ну, тобто там, ну, знаєте, там чотири вежі біля Гралівської, чотири, чи, ні, так, Capital Tower, Capital Tower біля, біля Макдональдсу. Ще було, ми придбали багато земель, які навіть ще не встигли і почати їх розвивати, тобто вони так і зараз заморожені. Тобто багато у нас так, такий, був такий, такий стрибок був дуже, дуже такий, е, як це сказати, такий стрим, стрим, стримкий, стримкий, так, стримкий.
А знаєш, я вчора, коли готувалася до інтерв'ю, я згадала ваш неймовірний кран, який освітлював майже все місто Еко Комфорт Груп.
Пам'ятаєш цей кран?
Так, це, так, це, <laughs> Еко Комфорт, це на Єлінському ми поставили, так, такий був рекламний трюк, такий дуже мені, він мені дуже подобався. Це взагалі була ідея Ярослава Гіріча, і він її, її так воплотив в це в життя. Ну, це, це, був, це була просто реклама для привернення уваги, а це ж, ну, це не є основним. А із основного, якщо ти сказала про е, нашу відповідальність, то і ностальгію, то в нас є два об'єкти, які ми починали будувати, ми починали їх робити. Це чотири вежі біля, біля Градизької і К вісім, це на перехресті вулиць Гонча і Київська.
Угу.
І ми в червні двадцять другого року прийняли рішення, і десь в серпні ми роздали десь близько сорока мільйонів гривень, ми повернули нашим клієнтам, які купили там квартири, чи там повністю, чи частково оплачували, ми їх повернули. Бо нам здалося, що це буде для людей більш важливішим, і для нас це була відповідальність, і не, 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 не дивлячись на те, що ми вже зробили і проекти, купили землю, купили ділянки, і, і були вже розроблені і інвестовані гроші там в певній кількості, ми все ж таки повернули, бо вирішили, що це буде для людей більш важливим, важливим свої гроші отримати для якихось цілей.
А якщо так, це був такий час, але зараз як взагалі з вашими партнерами, клієнтами, а, яка зараз з ними ситуація, що взагалі, ну, як ти як експерт такий, да, вже досить відомий в місті і за межами, можеш а, розказати про ринок нерухомості Чернігова?
На той, на той час було дуже тому. Ну, на, на даний момент ринок нерухомості Чернігова, він е, змінюється, бо е, взагалі ми переживали багато криз, і були різні кризи, і це було там і, і на, наприкінці дев'яносто восьмого року, і потім він був там ще в дві тисячі третьому році, але в нас він, е, ми його не відчули, бо в нас навпаки пішов підйом, бо в нас банки почали кредитування, і в двадцять, і в дві тисячі третьому році пішов підйом, і кожного тижня ціна на нерухомість зростала майже на тисяч, на тисячу доларів.
У дві тисячі двадцять третьому році, я перепрошую.
І ми так... Ні, в дві тисячі третьому році.
А, дві тисячі третій рік, все.
Це був дві тисячі третій рік, так. А потім був, був дві тисячі восьмий рік. І в дві тисячі сьомому році, ну, криза то почалася не в дві тисячі восьмому, вона почалася у дві тисячі сьомому, то вона докатилася до, до України дві тисячі восьмий рік. І після цього в дві тисячі дев'ятому році в нас нічого не, не відбувалося, тобто продажів майже не було. І Після цього ціни пішли донизу, і ми зараз переживаємо теж кризу на, на сьогоднішній день. І є таке, як каже один мій датський друг, якщо криза триває більш ніж півтора року, то люди до неї звикають і починають знову купувати. Тобто війна вже триває більше двох, майже два роки, і, і на цей час ми вже звикли до, до цієї до поганої ситуації. Ми не можемо звикнути до смерті наших близьких і друзів, але до такого певного стану війни ми трохи звикли, і, і завдяки цьому, і з огляду на це ми бачимо, що, що ціни трохи стабілізувались, і зараз у Чернігові навіть е, оренда, оренда житла, вона зросла. І, і зараз багато пропозицій на ринку продажу, і такі ціни теж вони зросли, такі немалі, але багато пропозицій, а коли багато пропозицій, то це не дуже гарно, не, не дуже гарна такі, да, дуже гарна ознака. Коли, коли ціни зросли, це не дуже гарна ознака.
Угу. А чому це не дуже гарна ознака і багато пропозицій, і ціни зросли? Тобто ми маємо такий ринок?
Ну, я вважаю, що на даний час, на даний час люди трохи заспокоїлися, вже звикли до цієї, цієї емоції. Потім хтось купив квартири, і хтось зробив там такі ремонти не, не дуже такі дешеві, і хоче отримати свої гроші, щоб повернути. Бо люди трохи теж налякані, і ті, хто вкладав великі гроші в своє житло, вони хочуть їх повернути. Я вважаю, що ну, я, я не, не впевнений, я не впевнений, що хтось захоче купляти ці ремонти. І взагалі-то, якщо нас зрівня, порівнювати нас з європейським ринком, то європейському ринку, на європейському ринку житло дорожче п'ять-вісім разів, але таких ремонт, ремонти такі вони не роблять. Білі стіни, дерев'яна підлога, це все, це все, навіть без меблів. Ми ж,
Наші люди збільшують ремонтом вартість житла, на, а як виявилось, що це не досить і, ну, і потрібно.
я взагалі вважаю, що це не дуже потрібно, бо це просто бажання якось прожити гарніше, але ми не знаємо, що за, з нами буде наступного тижня, наступного, наступним часом, ми не знаємо, що нам очікувати. То, що було, ми вже не повернемо, то, що, що нас, то, що нас очікує, нам не підвласно, треба жити сьогоднішнім, сьогоднішнім днем, сьогоденням.
Да, тут В Україні по-іншому просто не можна. Олександр, скажіть, будь ласка, наразі чим об'єкти Еко Комфорт Груп відрізняються в нашому місті від інших пропозицій? Тому що Чернігів, ну, вже так потихеньку, так з певною динамікою трошки розбудовується. Будується Ж К «Лісовий», це житлобудсервіс, добудовується основа буд. Я зрозумію, що це вже не місто кранів, да, тому що для мене, наприклад, було, а, ну, чому місто жило до двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, можна було ідентифікувати життя і економіку по кількості кранів. Зараз вони теж є, і у вас вони теж є. Тож я хочу запитати, таке, ну, таке питання поставити. А, що вас відрізняє від інших на цьому ринку в Чернігові?
Ну, взагалі, тут е, таке широке, на мій погляд, питання, бо, перш за все, е, в США, наприклад, вони кажуть real estate. Real estate – це перекладається як реальні цінності. Тобто ти правильно сказала, що про реальних цінностях можна е, якось оцінювати стан економіки держави. Тобто, якщо зараз багато будується, чи там чи мало будується, то ми і, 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 і коштує нерухомість чи деш, дешевше, чи дорожче, це є стан, стан економіки в державі в цілому. Стосовно Еко Комфорт Груп, ну, ми не порівнювали себе десь з кимось там, так, але ми дуже були такі, ну, наполегливі, ми вираховували, які є потреби в житлі, житлові потреби, ми робили найкращі проекти, на наш погляд, і запрошували найкращих, найкращих архітекторів, які нам були доступні в Україні, як ми поважали, що вони найкращі. То ми будували, ми намагалися будувати ті, ті будинки, які були, була, на які була потреба. Ми аналізували ринок і ми не боялися викуповувати житло, ми не боялися викуповувати е, ділянки, ми переплачували в два-в три рази більше за ці е, те житло, в якому були люди, як, е, якого належало люди, яке ми переплачували в два-три рази більше за те житло, яке належало людям, бо нам потрібні були ці ділянки, ми їх потім приводили до ладу і починали там будівництво. І це дало можливість нам е, такі, зробити такий стрибок, і ми, і в нас є такі гарні ділянки в центрі міста. Вони, на, на жаль, зараз прийнято рішення їх заморозити, бо поки що ми, нам не дуже відомо, як їх треба експлуатувати. І якщо до двадцять четвертого лютого були одні потреби, то зараз вони можуть змінитися, і ми розуміємо, що економ-житло, воно буде все одно буде потрібно людям. І це ми зараз даємо на Масанах е, європейський, європейський двір, друга секція, там вже все готове, будівництво завершено на сто відсотків, тільки залишилось ну, це оформлення документів, все. Тобто, тобто будинок повністю готовий, там все є, і, і вода, і підключена, і газ, і встановлені газові котли, і двотарифні лічильники електри, ну, електрики. Тобто ви можете при оформленні вже замовляти собі двотарифний, там певна процедура є, але два тарифи можна замовляти. Дитячий майданчик готовий, все вже готово. Тобто, тобто будинок ще до Нового року був повністю готовий.
Мгм.
Зараз тільки питання в цьому, в оформленні документів. І я вважаю, що це нам, це, це наші ризики, вони були оправдані тим, що ми купували ділянки, ми не боялися робити.
Мгм.
А, тобто, що, вибачте, ми робили аналіз, обов'язково ми робили аналіз, що буде потрібно для, для людей. Ми робили перепланування, і це було дуже приємно, коли ми бачили, що ті наші перепланування, які ми робили в будинках, вони, вони були потрібні людям. Бо цей наш досвід, який ми використовували в цілому при аналізі, він був дуже важливий.
До речі, а на Масанах в Європейському дворі є бомбосховище? Чи паркінг? Що там взагалі є? Таке цікаве, яке зараз на першому місці у всіх споживачів. Ну, давай так.
Ну, бо бомбосховища після дві тисячі чотирнадцятого року вони були потрібні вже, було, була необхідність їх будувати в кожному будинку. У нас навіть був, ну, це був комерційний об'єкт, ми будували термінал для нової пошти, і нова пошта казала, нам не потрібно ваше бомбосховище, не будуйте його. Ми кажемо, ми не можемо, бо там є за планом, бо так ми не можемо його відбросити. А каже, да ніхто його не будує, нікому ці бомбосховища не потрібні. І потім вони нам <laughs> написали, типа подзвонили, сказали, що дякую, що ви його зробили, бо ніхто їх не робив, ви зробили, і воно нам було потрібно. Вони вважали, що це буде якийсь склад там для чогось. Ні, це було потрібно, бо ви розумієте, чому, і, і там трохи їх теж зачепило, і вони там ховалися, і це було дуже, дуже цінно на той час. Але поки що наша компанія в цілому, ми вимушені припинити, тимчасово заморозити будівництво деяких ділянок. Ми зараз здаємо, як я вже казав, європейський двір, там вже все повністю готово. Потім ми добудовуємо першу секцію Єліцького. Це наш такий, ну, для нас це важливо, ми хочемо його самі добудувати.
Бренд.
І він буде добудований і перша, і друга, і третя секція, і там були деякі е, непорозуміння, але ми там їх вирішуємо, і навіть, може, якщо ще вийде, так ми будемо ще добудовувати і та чи, чи один, чи два поверху, поверхи будемо добудовувати ще зверху. Але це питання зараз вирішується, і ми будемо слідкувати, як там йдуть плани. Є в нас ще Capital Tower, він...
Capital Tower в нас ще є, я так розумію, так? Тобто об'єкт планується будуватися.
Да, у нас ще є... Так, у нас ще є такий об'єкт, як Capital Tower.
Угу.
Capital Tower зараз знаходиться в стадії е, заморозки, бо там були, ну і взагалі це є трохи змін. І це стосується перш за все, це стосується перш за все е, того, що там були, змінилися умови, і в нас, нас, нам треба змінити, згідно цих умов, нам треба змінити трохи проект. Це стосується перш за все безпеки і людей з інвалідністю, які не можуть там заїхати там в, в тамбур, і де, там повинні бути певні потреби, вимоги вирішені для того, щоб вони могли туди заїхати.
Ще таке в мене є питання про діяльність будівельної компанії і ресурси. Взагалі тяжко так? Як взагалі будувати під час війни? З якими викликами зустрічається будівельна компанія? Я розумію, що перш за все це ресурси.
Так, перш за все, це ресурси, ви ж розумієте, я вже про це сказав сьогодні, що ми були вимушені заморозити деякі ділянки. У нас є гарні ділянки в центрі міста, на картонажна фабрика, там близько шести гектарів землі. Ми викупили гаражі і стоянкою за е, обласною адміністрацією. І навіть ми ще не встигли розробити е, такі, якусь концепцію, а до нас вже зверталися люди, будь ласка, зарезервуйте для нас там квартиру, ми хочемо вам купити на останньому поверсі. І, тобто, це такі гарні такі ділянки, але ми поки що ми розуміємо, що це треба трохи, трохи треба припинити. І перш за все, ну, дійсно, ми ж живемо всі, всі в одній, в одній державі, ми, наш бізнес в, в Україні, а Україна зараз переживає не найкращі часи. І, звісно, це відображається і на, і на нас також, бо ми не з, не, ну, як сказати, не, не з, не з здорового глузду почали роздавати гроші, повертати гроші людям. Ми побачили, ми побачили, порахували, що нам треба зараз на, на певний час заморозити будівництво. На певний час нам треба стрим, стримати цей процес для того, щоб, перше за все, е, правильно роз, розрахувати свої сили, ресурси. І, по-друге, це треба теж вирішити. Якщо ми раніше, раніше ми будували В центрі міста ми хотіли будувати такі великі квартири, то зараз, скоріш за все, це не буде на часі, скоріш за все, це буде таке житло більш таке помірковане, щоб було це не дуже велике, там, не знаю, там сорок п'ять, п'ятдесят, там, шістдесят квадратних метрів. Але коли ми будували Єльську першу секцію, то у нас сама велика квартира була сто дванадцять метрів, вона була найпопулярнішою. Ми, ми будуємо і ми вирішили добудувати самі наш улюблений проєкт, це Єльський. Я казав, що ми будемо зараз почнемо, подовжимо першу секцію, там ведуться якісь помірні можливі роботи. Ми готуємося там до інших робот, підготовчі роботи ще йдуть. І зараз у нас там на часі проведення підключення газу, газових мереж, і потім ми продовжимо будівництво другої, третьої секції, і на черзі ще у нас четверта, четверта
Я хочу тут сказати, що всі ціни, які були зафіксовані при укладенні договорів, вони є реальними, і люди нічого не доплачують, ніяких переплат вони не е, здійснюють.
секція. Ну, я ж казав, що ми живемо в реаліях, і ці реалії нас вимусили, вимусили, на жаль, брати <clears throat> доплати. Ми в деякий час ми брали доплати і, і в цьому, і в, і в Ж К Європейський двір ми були вимушені взяти доплати, і ми дуже вдячні всім тим клієнтам, котрі це зрозуміли і поставили з розумінням, особливо те, тому це були не перші клієнти.
Угу.
І теж доплати у нас виникли і по Єльському, і ну, це вже не наша, не наші примхи, а це вже така дійсність, бо зросли послуги, десь там, ну, є, є різні цифри, ну, такі найбільші там в двісті, на двісті процентів, двісті п'ятдесят процентів там логістика подорожчала, ну і багато яких і, і в цілому і послуги, і будівельні матеріали подорожчали, ну все подорожчало. Це, ну, неможливо це в такий стан утримувати економіку в стабільній ситуації. Тобто ми, це, ми були вимушені, але це було не, не сто відсотків, це були там п'ятнадцять, п'ять відсотків, п'ятнадцять там. І важливо зрозуміти, що не так була, ну, не так стрибнула інфляція, як ми додали цю доплату. Бо якщо порахувати, то взагалі виходить в цілому, що ми, ну, дуже взяли малий відсоток від стрибку інфляції. Якщо інфляція зросла там на тридцять-сорок відсотків, то ми брали там п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків, такі були ціни.
Ну, да, ми, ви- ми враховували, щоб це була найбільш так, е, така лайт-версія для наших клієнтів, але і в нас на Європейському дворі дев'яносто два відсотки наших клієнтів, вони зрозуміли цю ситуацію, вони сплатили все і, і сплатили в такому лайтовому, я сказати, так, такому форматі. Десь там е, п'ять-сім відсотків вони там не, не розуміють, що відбувається, і там намагаються щось там вирішувати, але і ми з ними домовились, і домовляємося, там залишили там два чи три чоловіки, які, які хочуть щось там вигадати. Ну, але це, ну, на жаль, це люди, які можуть, це мені як нам здається, це зробити, але чомусь вони хочуть зекономити. Ну, це таке, теж їх можна зрозуміти, бо ми хочемо, всі хочемо з-, зберегти свої інвестиції чи гроші і хочемо, щоб було як, як найкраще. Але ми живемо в таких, на жаль, таких умовах зараз, що ми не можемо собі це дозволити, дозволити. Ми навіть, е, самі отримали збитки, і ми ці збитки не, не по-, ну, не покрили, але якось треба з цієї ситуації виходити.